Перша буде про кохання з великою різницею в віці. Я завжди кажу, що найстрашніше — це коли люди починають говорити іншим, що треба робити, як жити. Хоча ні, найстрашніше — це коли люди починають слухати тих, які говорять, як їм треба жити. І знову ж таки все своє життя я з цим борюся. І в мене є декілька знайомих пар, кафеварка, з реально великою різницею в віці. Від 15, 20 років, навіть більше. Вони щасливі. А знаєте, як от за спиною люди кажуть, а, та він там їй то-то треба, та взяв молодуху, та нащо він їй такий старий. А люди гармонійні в своїй любові, в своїй парі. Ось, ніколи не зважайте, що інші скажуть. Живіть, насолоджуйтесь, любіть. Карта любові. Він говорить їй: маленька, я вже не молодий. Я не витягну тобі карту любові з рукава. Глянь, за мною піниться скільки років води, не зачерпуй її. Не така вже вона й жива. Вона мовчки кладе йому голову на плече, кутається в голос його твідовий, як піджак. Слухає. Більше все-таки гріє, аніж пече. Чи пече, але стерпно, говори, говори, говори ще. Прикидайся старим, а я поки поніжуся так. Та вона й не чує його добре аргументованих фраз, заплела йому пальці собою і дослухається. Глиб, мудрий мій, мій досвідчений. Простір, смуток і час тільки пшик від розпеченого тавра. А для нас, одинаково мічених, я вже вигадала, могли б. Ти ще, може, не знаєш, але поки я тут мовчу, у тіні свого щастя і твоїх риторичних вправ, хтось незримий легенько плескає тебе по плечу, в лоб цілує мене і так, щоб ти не відчув, підкладає тобі карту любові у лівий рукав. Ось так виходить, що сьогодні знову хочеться говорити про сина, про Ігорка. Багато хто з вас знає, що непроста у нас дитина, непроста, але надзвичайно талановита, сповнена гумору. І що довелося таки пройти чималий шлях від відчаю до радості. Але ця дитина незмінно радує всю нашу родину. І я сподіваюся, що колись разом з Оленкою, з Даночкою <laughs> він буде співати з цієї сцени. І цей віршик про нього.
Він сміється уві сні, а часом скрикує. Я тремчу, молю, вигадую жахи. Грає ніжність уночі старою скрипкою, ледь губами до повік і до щоки. А буває, як мара, крильми тріпоче і жагуче поривається кудись. Не пора, ще не пора. Складний мій хлопче, я твоя, я тут з тобою. Зупинись. Посміхається заплющеними. Янголи, де настачили такої ви краси? Я ридаю від безсилля, душею наголо. Він сміється уві сні. Єдиний син. А наступний вірш я з задоволенням присвячую Валерію Івановичу Мартишко. Ну, вірніше, як така історія, що він казав: Світа, в тебе є два моїх улюблених вірша. Перший називається «Заповіт», а другий «Дівчисько». Правильно, Валерій Іванович? Ну, «Заповіт». <laughs> Я передумала читати «Заповіт», чесно, хай всі живуть довго, щасливо. А «Дівчисько», ну, теж досить сумний вірш, але це, власне, вірш про те, як дуже важливо все робити вчасно. Вчасно зупинитися, вчасно залишитися, вчасно зізнатися в коханні. Дівчисько. Сиділи удвох за партою, контрольні у неї списував. Була навесні кирпатою, а влітку геть білобрисою. Він цілив у неї сніжками і завжди кидав занизько. Коли хворіла, принишкло бурчав. От то ще дівчисько. Вступили удвох до вишу, писала йому реферати. Була узимку блідішою, а навесні знов кирпатою. Він цілив у неї шпаргалками. І, звісно, як завжди, занизько. Зникав надовго, не згадував. Вона чекала. Дівчисько. Удвох пішли працювати. Він одружився. Так вийшло. Була навесні кирпатою, а стала снігу білішою. Він цілив у неї дзвінками, вона страждала, це низько. Приходив, не відпускала, знов проганяла. Дівчисько. А потім довго хворіла. І згасла так винувато. І він, білішого білий, кричав: «Прокинься, Кирпата!» Шпурляв землею в могилу. Не знав, що буде так низько. Не знав. Життя розсудило. Пробач, кохане дівчисько.
Торжок. Я пішла на далекий торжок. Позбирала, що мала по хаті. Все розклала. І ну торгувати. Першим хлопець один підійшов. А скажіть, що у вас за товар? Все, що лишила доля по втраті. Позбуваюсь, щоб чисто вмирати. То продайте мені Божий дар. Забирай, хоч за так цю ману. Ти отримаєш муки невдачі, досконалості пошук без сну, вічний сумнів і сум на додачу. А за ним підлетіло дівча. Тьотю, тьотю, а дайте кохання. Забирай, кришталеве, останнє. Не дивись, що з чужого плеча. Ти гарненько на себе примірь. Чи не муляє ти, чи не тисне, чи згодиться на нині і прісно, чи не вкусить скажено, як звір. А потому прийшов чоловік. Ніби літо війнуло степами. Що шукаєте, любий мій пане? Та шукаю не перший вже рік. Тиші, спокою, миру і тепла. Чи надбали такого ви краму? Не надбала. Шукала б із вами, так іще ж не усе продала. От як хто забере тяжкість літ, наполоханість досвіду і рани, я піду неоглядно за вами, як на сповідь за очі у світ. Лиш зітхнув і присів, як печаль. І такий обійняв мене жаль, що побігла слідом за дівчам: віддавай! Це з мого ще плеча. Я надзвичайно люблю Соломонову пісню пісень, особливо ту частину, верніше, той один рядочок, коли «Положи меня, как печать, на сердце свое, ибо крепка, как смерть, любовь». Пісня пісень. Ти, кого любить душа моя, кого називатимуть на ім'я принци із кільцевої дівки, бо що їм твої роки й батьки, що їм привиди твої і сім'я, і майже ніколи не навпаки, що їм з того, що в тебе є я. Ти ж на серце клади мене, як печать, тобі усе вибачать і змовчать, бо любов міцна, як і смерть. Кому повну до дна, кому чверть. Найпорочнішому із зачать розвертається твердь. Я ж печаткою на твоїй руці розділяю світ на мету і ціль, дістаю слова із вина й води. За чужими дітьми плаче Рахіль, Бог сказав: не клади.
І заплакали мудреці й іроди. Ти – це пісня моїх пісень. Там, де перший скінчиться день, згусне чорна пора доби, і знеславлення пісень підніми мене, просвітли мене, обійми мене і люби. Я дивлюся, в мене сьогодні багато <laughs> маніфестів. В мене, ну, подруги мої іноді пишуть там в Фейсбуці, да? Як справа? Кажу, та депресія. Вони щось починають писати, я жартую. Вони кажуть, яка депресія, ти ж смієшся. Я говорю, ну депресія, що? Ну, так в мене депресія, що ж я з вами сміюся. Насправді, я зрозуміла, що дуже важливо все-таки, от хай зовні буде депресія, все погано, дуже важливо внутрішньо не втрачати цю віру, що все буде добре і все буде якнайкраще. І десь теж такий вислів читала, що когда сдаются мужчины, не имеют права сдаваться женщины. І коли опускають руки чоловіки, саме жінка має підняти ту руку і вкласти в неї надію. Все не так говорить, усе не те. І волосся твоє золоте не приносить тобі ані статку, ані щастя. Росте й росте, як задумано від початку, попелясте. І тим попелом трушена голова сподівається ще на якісь дива. Не існує чудес, маленька, тільки попелу, тільки жменька. Чи забула, бува? Все не ті говорить, усі не такі. Люди мертві й сліпі літаки, і холодні ж такі, сріблясті. Але ж кожному є де впасти. Із небесної з руки щедрим снігом летять напасті. Та й хто я такий, щоб тобі обіцяти щастя? Що ти знаєш, мала, про щастя? Божий кий забиває мене у лузу, я невдаха мала, я лузер. Я слабкий. Все не так говорить. Усе не те. Я мовчу. Я слухаю, як росте. Навіть зовсім не золоте, ні, ні, зозулясте. Щось моє і трішечки не моє, трошки наше, не вкрасти. Бог забрав, і Бог мені віддає. Що я знаю про щастя? Що мені воно є.
Наступний вірш. Взагалі в нього досить цікава історія. Цей вірш я винуватиця, верніше, цього віршові зараз серед глядачів. І існує дві версії його. Я його написала, виклала в Фейсбук. Вона мені впізнає свою історію і пише, каже: ні, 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 мені такий фінал не подобається. Перепиши. Я кажу, ну як же ж я його перепишу, ну він уже ж такий, ні, перепиши, бо так і вийде. Ну, я його переписала, змінила фінал. Було в мене дві версії цього вірша. Ну, насправді сталося так, як в першій версії. Але минув час, і мушу сказати, що дуже добре, що так воно і склалося, тому що ця людина знайшла свою долю, в неї все чудово. Називається вірш без хеппі-енду. У неї тріщинка, у неї щілинка між зубами і тріщинка в серці. 100% харизматичні. Потяг на Алабаму гарчить, трясеться, вона вільна, стильна і трохи цинічна. Алабама та десь під Москвою. Везе туди кращу сукню, мандраж, лімончелло, надію. Везе тому, з ким бути живою не даність, а сутність. А інакше вона й не вміє. У нього кар'єра, харизма, хатка своїми силами, а в серці того кракелюру, що в Луврі сама Мона Ліза заздрить по чорно-білому. Хто зна, весела, похмура, він точно не хоче сюрпризів. Не прагне стосунків, серйозним, поки що, мав же, вже. Чого він боїться? Що береже? І потягом з Алабами, Монтевідео, Москви, щілинка між зубами, прірва. І знову на ви. Там, де в інших крапка, у мене кома. Намистини мрій на гарячій нитці. Білий Бог приходив до мого дому. Я згубила ключ, щоб не відчинити. Ми удвох сиділи попід дверима, до спини спиною по різні боки. І мені боліло, що він, незримий, у мені мав річку свою глибоку. Річку. Сотень тисяч дзвінких струмочків, що повільно точать моє каміння. Білий Бог зізнався тієї ночі, що, мабуть, любити не дуже вміє. І невиридані всі, і непрошені виливалися з мене фонтанами. Він сказав: маленька моя, хороша моя, все ти зможеш, ніжна моя, жадана моя, все ти зможеш, сильна моя, вперта моя. Переможеш словом, вогнем і кригою.
Білий Бог не має права померти. Я не маю права на цю релігію. Постаріє, викине дзеркало, висадить маргаритки. Заведе кота, назве Герценем, буде з ним говорити. Тишу їстиме кухликом, їстиме зацукровано. Колись горіла, тепер тухне вологими дровами. До кота безпородного песика, цей буде Єсенін. Чай у чашці кольору персикового з айвовим варенням. Занудьгує, помиє вікно кухликом тишу. Жити страшно, а все одно вмирати страшніше. В цьому залі є декілька прекрасних дітей. Ну, Марійка – це моя хресниця і племінниця, назвати її дитиною вже язик не повертається, їй вже 13 років. Але це таке моє втілення молодше. Є тут прекрасний Платоша, малий вундеркінд, там сидить на стієчці, який в 5 років може загнати в тупік будь-кого. Десь там був Льонька, який сьогодні тихенько сидить, бо його талановита мама нам допомагає в створенні програми. І для них, ну, пробач, Марія, для тебе буде серйозно. Для них віршик про кота. Багато з вас, хто вже знає цю передісторію, називається «Кіт, що любив океани». Це в моєї знайомої є кіт із породи сфінксів або лисий кіт. Таке нещастя, він завжди якісь їй проблеми створює постійно, він не дає їй спати, товчеться їй на голові. Але вона його любить безмежно. І от якось вона прийшла з роботи втомлена, напустила ванну і десь вийшла з ванни. І наступне фото в Фейсбуку. Ванна з водою і кіт сидить прямо в цій ванні. Поки вона вийшла, він уже заліз купатися. І от після цієї фотографії я написала такий вірш. Кіт, що любив океани. Кіт, що любив океани, мріяв про сині простори. Стала хазяйчина ванна справжнім бурхливим морем. Під рушника вітрилом на кораблі мочалці хвилі його носили лівим і правим галсом. Пінився гель для душу, буря ревла й чманіла. Вправним і незворушним був капітан Котіло. Мав він звірячу вдачу і підкорив би гордо всі острови собачі, але спустили воду.
Кіт, що любив океани, міг би і врахувати те, що хазяйка в ванній гірша за всіх піратів. Так я плавно дійшла до розділу, який називається «Організм», але ні, написано маленькими літерами. Але я думаю, що все-таки я його залишу на третє відео. Не можу не оминути, все-таки оминути, вірніше, розділ «З вогню і диму». А це вірші написані протягом останніх 2 років, починаючи з революції, продовжуючи АТО чи війною, як це називати. Я щиро сподіваюся, що ми все-таки на фінальній стадії цього всього безладу, і все в нас буде добре, ніхто нам не заважатиме щасливо жити і розвиватися. Але такий цикл є. Я думаю, що було б нечесно, презентуючи цю книжку, не зачитати декілька віршів з цього розділу. Опусти пістолет, Андрію. Опусти пістолет, Андрію, верещить на подвір'ї Катруся. Але ж він іграшковий. Не вірю. Я боюся. Чуєш? Боюся. Але ж він не справжній. Що з того? Пістолети, щоб убивати. Кинув зброю малий на дорогу. Пробурчав: дівчисько затяте. Десь 16 років по тому розганяють мітинг солдати. Яничари, діти без дому. У них наказ, якщо, то стріляти, а як бити, бити сильніше. Нехай мамки вдома жаліють. Катерина з натовпу вийшла. Опусти пістолет, Андрію. Посміхнувся в очі байдуже. Цей вже справжній, йшла б ти затята. Так, він справжній. А ти так не дуже. Раз прийшов беззбройний стріляти. Він би міг і бути єдиним, цілувати носик кирпатий. Дивні речі робить людина. Пістолет, щоб убивати. Не так давно, здається, я зустрічала в інтернеті, була чергова річниця, ну, можливе, як би могло бути день народження цього хлопця, якби він залишився живим під час тих розстрілів. Устим Голоднюк, 19-річний хлопець, який один із перших помер тоді від куль на Майдані, і він зазвичай попереджав своїх побратимів, якщо насувалася якась небезпека, він кричав: «Небо падає». Це означало, що треба було ховатися. На жаль, самого Устима небо таки причалило. «Плач матері» називається.
Падає небо, падає, падає, крикни гучніш, Устиме. Снайпери чорні, прокляті статуї, цілять нехолостими. Ляжуть рядочками сиві архангели в постіль твою криваву. Синку, Устимку, я ж тебе бавила не на чужу забаву. Що в цьому світі життя твого вартує? Що це за смертна проща? Падає небо. Прокляті статуї стяг у крові полощуть. Наступний вірш називається «Танцюй». Один час якісь були такі дуже дискусії, що як можна продовжувати спокійно жити, ходити на дискотеки, святкувати дні народження, якщо там іде війна, хлопці гинуть. Але насправді я притримуюся тієї думки, що якщо от там війна, хлопці воюють, а ми тут сядемо і всі будемо плакати, а не збирати кошти, продовжувати жити, народжувати дітей, створювати сім'ї, ну це і буде справді здатися. Танцюй. Ніби ти ще не маєш хребта. Ніби завтра у села твої міста не прилізе голодна й нарвана вата. Ти ще послана сонцем, а зовсім не матом. Ще ревуть літаки і гудуть кораблі, але кара небесна приходить з землі. Танцюй. Ніби ти не остання жива, ніби замість одного життя маєш два, ніби руки й коліна від сміху тремтять, ніби замість одної смертей маєш п'ять, і вони усі п'ять ще тобі не болять. Танцюй, ніби тіло твоє із піску і води, ніби встигнеш сказати «люби або йди». Він не встигне любити нікого, ніде. Він піде з тисячами таких же піде, бо ніщо від лукавого, все від людей. Танцюй, бо інакше шукатимеш винних і сенс. Винних сотні, а сенсу немає. Just dance. Ще два вірші з цього циклу, я думаю, досить наганяти на вас таку тугу. Слава Богу, да? Насправді, наступний вірш, я не знаю, як для вас, для мене море було одне ім'я, і ім'я те Крим. З того часу, як Крим не український, моря для мене немає.
Наші діти йдуть у хрестові походи. Наші предки чекають із моря погоди. Моє море було нескінченним і гордим. Моє море тепер за кордонами тіл. Моє море тепер вимагає пожертви. Моє море тепер вимагає пожерти. Море, море тепер вже не чорне, а мертве. Викидає кістки на чужий суходіл. Концентрація солі надміру критична, а над морем не чайки, зозуля. Ку-ку. Море, море ночами приходить і кличе. Біле, жовте, червоне і адріатичне. Абонент Чорне море не має зв'язку. А в мені воно квилить, пульсує і дише, а мене роз'їдає до серця воно. Абонент Чорне море, до біса цю тишу. Я не вірю, я знаю. Раніше, пізніше я почую твій не міжнародний дзвінок. Ну і завершити цей цикл я все-таки хочу на більш такій мажорній ноті. Сильний мій чоловіче, мудрий мій чоловіче, чуєш? Ніч кукуріче, а за нею, за ніччю знову дихати нічим при багатті війни. Місто зроджує тіні, місто зраджує тіні, во вороги по підтинню, на твою, на дитину, на мою, на дитину, нашу, нашу дитину пеленають вони. Небо вкотре калічить, ніч не має обличчя, страх не має обличчя, тільки сотні гримас. Сильний мій чоловіче, мудрий мій чоловіче, нам боятися нічим. Страх не знає про нас. А за нашу дитину, а за кожну дитину, кожну, кожну сльозину. Страх у крихті малій. Ніч вбиватиме тіні, ти вбиватимеш тіні, я вбиватиму тіні. Сильний мій, мудрий мій. Перемоги нам усім.